Якщо у вас є куряча печінка і ви не знаєте, що б його такого смачненького приготувати, а давайте приготуємо смачний печінковий паштет. Нам знадобиться одна морквинка, дві цибульки, дві дольки часнику, а також печінка. Овочі обсмажимо на одному шматочку вершкового масла. Гарненько все перемішаємо і відправляємо під кришку тушкуватися десь 5-7 хвилиночок. Після 7 хвилин тушкування додаємо гарно промиту печінку. Все перемішуємо. Додаємо пів чайної ложечки солі, перчик за смаком, 100 грамів сметанки, можна 15%, можна 20%, кому яка смакує. Вичавлюємо 2 зубчика часнику. Хвилиночок на 15, для того, щоб наша печіночка приготувалася. Все гарно перемішали і накриваємо кришечкою. На 15 хвилин все гарненько тушкуємо. Погружним блендером збиваємо все в однорідну масу. Готовий паштет перекладаємо в баночку і відправляємо до холодильничка на пару годинок. Готуйте, мої любі, та смакуйте! Домашній паштет найсмачніший.